Біблія у сучасному перекладі в шкіряному окладі з замочком, для того, щоб ви могли дану книжечку брати навіть з собою в дорогу і не пошкодити книгу. Виготовлена, надрукована на рисовій бумазі. Це досить такий, ну, дуже міцний папір, який, ну, використовується майже в усіх даних бібліях. Є вона в декількох кольорах. На сайті, до речі, «Іконна Лавка», ви можете перейти в розділ «Православна література» і вибрати розділ Біблії. У нас дані Біблії є в декількох варіантах і в різних шкірах, і з різним тисненням. До речі, сучасний переклад цієї Біблії, якщо я не помиляюся, ось давньоєврейської та давньогрецької, і перекладав саме Турконяк. Ну, не покажу, тут немає. Але це переклад, да, ось, дивіться. Доктором богослов'я Рафаїлом Турконяком, отцем Рафаїлом Турконяком. Вартість такої Біблії 1350 гривень. Замовити можете, перейшовши на сайт «Іконна Лавка», який зазначений в шапці профіля, або по телефону під відео.